Діти, а вам цікаво, як живуть справжні мавпи? Якщо цікаво, то запрошую вас у цікаву мандрівку до тропічного лісу, де серед зелених дерев, соковитих плодів і сонячних променів мешкають ці розумні кмітливі тварини. Мавпи дуже різноманітні тварини. Вони живуть у різних частинах світу. Одні в густих джунглях Африки, інші в тропічних лісах Південної Америки, а дехто навіть у горах чи на островах. Найбільше мавп живе в Індії. Там живе більше їх, ніж у будь-якій іншій країні світу. Найбільше мавп можна зустріти в місцях, де тепло, багато дерев і фруктів. Мавпи поділяються на дві великі групи. Мавпи Старого світу – це Африка, Азія, наприклад, бабуїни, макаки, і мавпи Нового світу – це Південна і Центральна Америка, наприклад, капуцини, ігрунки, ревуни. Мавпи зазвичай живуть групами. Це називається зграя або сім'я. У такій групі може бути від кількох до кількох десятків мавпочок. Вони тримаються разом, піклуються одне про одного, граються, обіймаються та навіть чистять шерстку одне одному. Це називається догляд. Так мавпи показують дружбу. У групі завжди є лідер, зазвичай найсильніший або найрозумніший самець. Але бувають і лідерки-самиці. Мавпи дуже товариські. Вони можуть попереджати одне одного про небезпеку, гратися, сваритися і миритися, майже як люди. Чи всі мавпи однакові? Ні, мавпи бувають різні. Ось кілька цікавих прикладів. Капуцини. Це маленькі розумні мавпи з Південної Америки. Їх легко впізнати по капелюшку на голові. Вони можуть користуватись інструментами.
Макаки живуть у горах і навіть на снігу, як японські макаки. У холодну пору вони гріються у гарячих джерелах. Ігрунки – найменші мавпи у світі. Вони важать лише 100-150 грамів. У них пухнасті вушка і великі оченята. Довжина тіла мавпи ігрунки становить 15 сантиметрів. При цьому хвіст дорівнює 20 сантиметрів. Ревуни називаються так, бо видають дуже голосний звук, що чути за кілька кілометрів. Це їхній спосіб сказати іншим мавпам: це наша територія. Якщо найменшою мавпою є карликова ігрунка, то найбільшою мавпою є горила. Її довжина може досягати до 2 метрів, а вага навіть до 275 кілограмів. Горили дуже люблять спати в гніздах, особливо самки. Вони влаштовують собі на землі лежанку з м'якого листя і гілок дерев, які переплетені між собою. Що їдять мавпи? Більшість мавп дуже люблять фрукти. Напевно, більшість думає, що улюбленою їжею мавп є банани. Але це не зовсім правда. Але не всі мавпи харчуються лише плодами. Більшу частину дня мавпи проводять за їжею. Смаки у мавп різноманітні. Деякі їдять листя, квіти, насіння, горіхи, а також дрібних комах, павуків, пташині яйця і навіть маленьких ящірок. Щоб поласувати мурахами, вони встромляють палицю в мурашник, а коли витягують, то на ній вже багато апетитних комах. Мавпи розумні і вміють шукати їжу не тільки на деревах, а й на землі. Вони дуже уважні. Наприклад, капуцини навіть користуються камінням, щоб розбити горіхи.
Коли в мавп'ячій родині з'являється малюк, за ним дбає вся зграя. Мама носить дитинча на спині або тримає біля грудей. Маленькі мавпочки дуже швидко навчаються. Спершу тримаються за маму, потім стрибають самостійно, граються з іншими і поступово стають частиною зграї. Чому мавпи такі цікаві? Тому що вони дуже розумні. Вони мають гарну пам'ять, вміють навчатися, розв'язувати задачки, навіть впізнавати себе в дзеркалі. Їхні обличчя, жести і голоси схожі на людські. І хоч мавпи дуже схожі на людину, але вчені з'ясували, що навчити мавпу говорити не можна, оскільки в її мозку просто-напросто відсутній мовний центр. Мавпочки, як і люди, спілкуються між собою. Спілкування мавп відбувається за допомогою міміки і звуків. Особливо гучними і балакучими вважаються капуцини. Найбільш схожі до людей – це мавпи-шимпанзе. Мавпи дуже емоційні. Вони можуть виражати свою любов обіймами та ляпасами. Мавпа дуже сумує, коли помирає її мама або хтось близький. У мавп є відбитки пальців, як у людей. Мавпи вміють сміятися. Мавпи можуть грати в ігри на рівні 4-річної дитини. У мавпи великий череп, розвинені хапальні кінцівки, згинальні й розгинальні кисті, гострий зір, відмінна міміка. Колір їх шерсті сильно різниться. Є білі, сірі, коричневі, чорні. Деякі мавпи мають довгий хвіст, що перевищує довжину їх тіла і виконує функцію балансира при переміщенні по деревах. Живуть мавпи 30-40 років, а деякі види навіть до 50 років.
Карликові ігрунки живуть до 10 років. Деякі види мавп є дуже охайні і п'яту частину дня присвячують догляду за своїм зовнішнім виглядом. Мавпи навіть літали у космос. За весь час у космосі побувало 32 мавпи. Коли мавпа позіхає, це означає, що вона розлючена і готова до атаки, а не те, що вона хоче спати. Як і людям, мавпам властиве почуття прекрасного. Шимпанзе, наприклад, можуть довго милуватися красивими краєвидами. Деякі мавпочки живуть в зоопарках, виступають в цирках, а у когось це домашня тварина. Я думаю, багато хто з вас бачив живу мавпочку в зоопарку чи в цирку. Мавпи дуже цікаві, розумні і дотепні тварини. І хто ще не бачив живої мавпи, може відвідати зоопарк.